Нещодавно вийшла третя частина спецпроєкту Дмитра Комарова «Рік за кадром». У ній показали інтерв'ю з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Розмову записували в його кабінеті. На початку інтерв'ю Залужний сказав, що за останній рік вкрай рідко буває у тих стінах. Також він поділився подробицями того, як українські військові готувалися до повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації, яких заходів вживали та якою буде перемога України.
У кожної війни є свій масштаб, тобто вона відбувається на певній ділянці фронту. Ось цей масштаб зараз, який є, він відповідає і Першій світовій війні, і Другій світовій війні. Адже станом на сьогоднішній день лінія фронту для Збройних сил України три тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів. Це дуже багато.
Валерій Залужний розповів, що перед війною провели величезний комплекс заходів. Зокрема, сказав, що військові частини бригади могли переміститися із Закарпатської до Київської області, Херсонської та нарешті опинитися на Одещині. Також він розповів про те, що проводили велику кількість навчань, які згодом допомогли повністю змінити конфігурацію протиповітряної оборони України та зберегти наявний сьогодні потенціал.
Дещо інша стратегія. Витрачати уйми боєприпасів для того, щоб зруйнувати свою ж власну інфраструктуру, нам немає сенсу. Ми рахуємо кожний снаряд, кожну міну і кожне людське життя.
Кажучи про майбутню звитягу, Валерій Залужний зазначив, що наша перемога – це однозначно звільнення всіх тимчасово окупованих територій, це міцні Збройні сили України, які не дадуть повторити цю війну.
На жаль, як наслідок, хотів би сказати про те, що ми втратили в цей момент дуже багато людей. Дуже багато солдат, сержантів, кадрових командирів, в яких були навички, в яких був досвід. Але це, скажімо так, так особливість будь-якої війни. Війну починають кадрові військові, заканчують вчителі, інженери, бухгалтери. Ну, що, в принципі, зараз і відбувається.